Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Хочу подивитися по ситуації в Молдові. У мене вчора робила розклад по вашим питанням і побилося відео. Вийшло в мене сьогодні витягнути три, здається, там питання, шматочок, серединка була розкладу, і виклала я цей шматок на канал, да, по загрозу по Придністров'ю, допомога Китаю і землетрус в Україні, чи він можливий. І от якраз я виклала, і сьогодні і ви пишете в коментарях, да, і я вже читаю новини, що Україна... Ой, друзі, зараз, секундочку. Ну, що підтвердила президент Молдови, підтвердила план Путіна про захоплення країни, що Зеленський її попередив, да, ну і так далі. А розклад вчора показав, що йде розхитування ситуації в самій Молдові, от, да, і будуть намагатися там змінити владу для того, щоб, ну, розхитати, да, і плюс загроза буде це підвищена для нас, якщо в них це вдасться. От, то ми давайте подивимося, чи вдасться, чи ні, просто цю ситуацію. І ось є у вас питання, що не зовсім зрозуміло, де змінюється влада у Молдові чи в Придністров'ї. Ну, не те, що змінюється, там не влада змінюється, там в самій Молдові зараз, ну як, намагаються розхитати владу, а в Придністров'ї буде змінюватися влада. Ну, тобто там же зараз як... Вони будуть просити, знаєте що, вони... Я колись дивилася, може, місяця півтора назад, в прямому ефірі у вас було питання, чи буде приєднане Придністров'я до Молдови, і карти на той момент показали, що саме, ну, що Придністров'я не захоче, тобто, ну, буде багато питань. Ну, давайте, ну, передивимося, да, з цього приводу. Турції впізнали кадирівців. Даніла вчора зауважив, це ваш коментар, що у Турції впізнали кадирівців, що вони воювали в нас в якості рятувальників. І що тепер будуть відслідковувати, щоб вони не опинилися в Кишиневі. От бачите як? Тобто вони так, щоб їх заслати з іншої сторони. О, готується захват влади. От, бачите, от якраз про це нам вчора карти <laughs> і сказали. Давайте зараз подивимося, щоб всім все стало зрозуміло. Так, взяла цю колоду, але розумію, що, мабуть, я її сьогодні не хочу, тому візьму іншу. Так, дивимося, давайте Молдову, що там на зараз? Що там на зараз в Молдові? В плані цього переворота.
Ситуація з владою в Молдові на зараз в плані переворота. Намагаються скинути і... Ой, карти взагалі, слухайте. Верховна жриця, друзі, король Пентаклів, загаданий Путін, таємно намагається вплинути на владу, поставити свою людину, шут, да? І Верховний суд, ну як, переворот, да? Переворот, всіх підняти для того, щоб оновити владу, щоб поставити якогось свого шута. Ну, ви поняли. Людину керуємо, людину, якою можна керувати. Так, я вже трошки заговорююсь під вечір. Так що отак у нас там зараз такі справи. Як будуть розвиватися хід подій, що для влади Молдови, як будуть розвиватися <clears throat> хід подій? Ну, от дивіться, от якраз розвиватися будуть стрімко, тому що колісниця вийшла, да, і карта Отшельник, і королева Жезлова. Я так розумію, що хтось буде намагатися все ж таки в країну потрапити і всередині країни розпалити отой вогонь, да, от по королеві жезлів всередині країни. Загроза є. Диверсійних груп, от все як от вчора і показували карти, так і сьогодні для Молдови. Да? Є загроза, загроза диверсії, загроза проникнення на територію через хитрість. Що чекає владу в Молдові? Ну, в результаті, да, цього перевороту, що чекає, чи буде цей переворот? Буде допомога вирішення конфлікту цього, да? Смерть на дні колоди, він буде придушений, буде допомога, і за допомогою цієї допомоги, я перепрошую, цей конфлікт буде придушений. Да? Йде карта своїх стін, тобто, ну, має все заспокоїтися. Тобто я розумію, що влада залишиться на місці. Влада залишиться на місці. Чи щось вдасться Росії змінити Чи вдасться Росії щось, хоч на щось вплинути в плані влади в Молдові, хоч на щось вплинути? Ні, карта. Ні, не вдасться. Буде придушено. Королева мечів, вона придушить. Ні, не вдасться. Ну, це добре. Так, а ті вагнерівці, що ви говорите, ну давайте ще раз, в Турції впізнали, да? Тобто їх відправили в Турцію, а кадирівців, перепрошую, які у нас воювали в якості рятувальників після землетрусу, да? Кадирівців відправили. Карта одразу відправили в Турцію, да? Поїхали. Так і є. Чи будуть вони мати успіх? Чи зможуть вони поїхати в Кишинев, чи будуть вони мати успіх? Ви знаєте, можливо, якась частина десь трошечки і просочиться, але тут якось іде придушення по правосуддю. Одразу карта диявола вийшла, да? Тобто, знаєте, як ну, не дадуть, зупинять, да? І по правосуддю мають їх зупинити. Ну, тобто їх вичислять. Чи буде Україна приймати участь в придушенні, да, або просто в будь-якій... Ні, давайте краще, мабуть, в придушенні. Да? Чи буде Україна приймати участь в придушенні цього конфлікту в Молдові? Ну і взагалі, чи буде приймати якусь силову участь українська сторона? Тут, зараз, друзі. Ну, те, що допомогу Україна пропонує, і причому велика допомога, а це зі сторони Молдови чи зі сторони України? От все ж таки, знаєте, все ж таки, от якось сама Молдова цим буде справлятися, тому що виходить карта її стін. Пропозиція є з нашої сторони, але мечовий король виходить зі сторони Молдови. Ну, я так розумію, що там вони будуть якось справлятися. Хоча якась підтримка зі сторони йде. Якась підтримка зі сторони йде.
Чи хтось взагалі допоможе Молдові з цим? Давайте так. Чи хтось допоможе, якісь сторонні сили, да, якісь сторонні країни, чи допоможуть вони Молдові в вирішенні цього конфлікту? Да, отут буде допомога. Отут буде якась допомога, якась, знаєте, якось хитренько там. Угу, по правосуддю, да. Щось таке може бути, але не багато, тому що по пажам. Трошки допомога якась може бути. Ну, це добре. Так, готує переворот в Молдові. От я просто ваші коментарі паралельно читаю. Так і є. І я ж наче так і говорила, що в Молдові. Так, давайте тепер спитаємо з приводу Придністров'я. Доля Придністров'я. Чи буде Україна допомагати визволити, да, Придністров'я? Чи буде Україна допомагати визволити Придністров'я? Ну, от карта допомоги, вона виходить. Це буде, ну, можливо, знаєте, як не скоро, не скоро, можливо, і будуть до нас звертатися з приводу допомоги. От, шестірка пентаклів, семірка. Тобто, ну, да. Доля Придністров'я потім. Чи повернеться Придністров'я в склад Молдови? Буде таке рішення. Ну, от, бачите, от я розумію, що там десь якось от будуть якісь інші варіанти. Я тоді, знаєте як, давайте залишимо це питання на трошки попізніше, да? Тому що тут рішення буде ще прийматися, ще 50 на 50. Тобто ще, можливо, якийсь взагалі вибір буде, куди їм там приєднуватися. Тобто шляхи вирішення питань, вони ще стоять. Чи поверне Молдова Придністров'я? Давайте так. Ну, от Молдова отак от виходить, що да. Можливо, знаєте, як Придністров'я буде думати і вагатися, потрібно, не потрібно, то приймати рішення, да? От. А Молдова, да. Бачите, з цієї сторони Молдова не вагається.
Україна буде в цьому участь приймати. А Україна також може приймати в цьому участь. Карта миру і королева жезлова. І башня, друзі. Колесо фортуни. Щось може бути. От може допомагати в плані влади в Придністров'я повернути цю територію Молдові. Ну, так от карти виходять отак. От, тому, друзі, так. Добре, що подивилися, да, що не буде все ж таки успіху у Росії в плані перевороту там. Дай Боже їм сили, допомоги. Молдова, тримайтеся, все буде добре. Друзі, бережіть себе, дякую вам за ваші питання, дякую за перегляд. Бережіть себе.